Інформація щодо відкриття публічного будинку у курортному місті надійшла до правоохоронців місяць тому. 62-річний мешканець Очакова вирішив зайнятися сутенерством. Всі дівчата, котрі на нього працювали, його близькі знайомі. Так само і клієнтську базу звідник формував зі своїх друзів. Це створило проблему для правоохоронців.
Сложность документирования данного преступления собой подразумевает это узкий круг людей, которые вхожи к данному фигуранту. Соответственно, тяжело было найти людей, которые пользовались данными видами услуг. Ну и что впоследствии как бы повлияло на большой временной промежуток по документированию данной преступной деятельности.
Заробляли наданням інтимних послуг дівчата віком від 18 до 25 років. Всіх правоохоронці поки що не виявили, але суворого покарання їм очікувати не доведеться. Штраф складе 210 гривень. При тому, що за годину вони заробляли в середньому 500. Стверджують, іншого шляху в них не було.
Воспитывают маленьких детей самостоятельно, не хватает средств существования и тем самым повлекло их для оказания данного вида деятельности.
Очікує на сутенера позбавлення волі на строк щонайменше 5 років без конфіскації майна. Проте це ще не остаточно. Строк може бути збільшений, якщо спливуть інші факти під час розгляду справи. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.